Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.
Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини.
Вітаю вас! Мене звати Валентин Михайлов, і я професійний кухар. Сьогодні у нас дуже смачний і простий сніданок, а саме картопляні оладки з ковбасками. Для приготування картопляних оладок нам потрібно 5 відварених картоплин, пів цибулини ріпчастої, 100 грам ковбасок, одне велике яйце, цибуля зелена, кріп, петрушка, паніровка універсальна, сіль, перець. У мене попередньо відварена та охолоджена картопля. Ми її почистимо і натремо на терці. І приготуємо до неї начинку. Підсмажимо цибульку з ковбаскою. На сковорідку додаємо трішки рослинної олії і нашу цибульку. Ковбаски також наріжемо дрібними кільцями. З'єднуємо ковбаски з цибулькою. Зараз будемо все змішувати, перемішувати, пробувати. Візьмемо трішки солі, перець чорний горошком, одне яйце. Ось так. Перемішуємо. Далі у нас тут потрібно додати трішки цибулі та зелені. Зелені петрушки та кропу. Нашу ковбаску з цибулькою. О, прекрасно. Ранок буде чудовий. І трішки борошна. 2 столові ложки. І обов'язково пробуємо на сіль, на перець. Угу. Ще трішки солі. І робимо оладки. Візьмемо трішки панірувальних сухарів. Формуємо їх у вигляді биточка. От такі от кругленькі. Ось такі. Трішки олії. Смажимо наші оладки кілька хвилин з однієї сторони, кілька хвилин з другої і викладаємо на тарілочку. Для тих, хто поспішає, можете злегка обсмажити з однієї, з другої сторони і поставити на 5-7 хвилин в духовочку. Ну що ж, готово. Оладки ми посмажили, а зараз зробимо смачний соус.
Для соусу 100 г сметани чи йогурту, один огірок, цибуля зелена, кріп та петрушка, сіль та перець. У нас тут сметана, замість сметани можна взяти кефір чи несолодкий йогурт і трішки зелені. Це у нас буде цибуля, кріп та петрушка. Ідеальним доповненням до соусу буде огірок. Ми його наріжемо також дрібним кубиком. Огірок гарно освіжає наш соус, тому його можна давати побільше. Візьмемо трішки солі та перцю. Чим прекрасна ця страва? Її можна їсти як холодною, так і гарячою. Сніданок готовий. Вам смачного та хорошого дня!
Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури.
Мама, фреді еко?
Так, доню, еко.
Спеції «Еко» – вибір кожної родини. Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.